Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі вівторкові ігрові новини. Sherlock Holmes The Awakened нарешті отримав нову дату релізу. Цього разу фрогверси пообіцяли встигнути до одинадцятого квітня.
Ну, так і буде.
Стало про це відомо з нового трейлера. Водночас розробники відкрили можливість зробити попереднє замовлення гри.
Заткнись і візьми гроші.
Релізяться пригоди Шерлока у лавкрафтіанському всесвіті одночасно на П К, P S п'ять, P S чотири, Xbox Series, Xbox One і Nintendo Switch. А от Hogwarts Legacy для P S чотири та Xbox One перенесли ще на місяць.
Вони вже давно.
Так.
Поганий знак.
Отож.
Відтепер гра завітає на Past-Gen консолі вже п'ятого травня. Творці Forspoken, виявляється, планували ще кілька проєктів у всесвіті. Але через те, що гра не виправдала очікування, також через те, що студія буде цілком і повністю поглинута квадратними феніксами, плани ці стануть нездійсненні.
Біда, та й годі.
Arkane Studios офіційно підтвердили, що в Redfall буде повноцінний кросплей між користувачами Xbox Game Pass як на П К, так і на консолях, а також між версіями, придбаними у Steam та Epic Games Store.
Кореспондент Тоні для хороших новин.
Нещодавно під час конференції парадоксів було анонсовано другу частину Cities: Skylines. Дати виходу поки нема, проте є тверда впевненість вийти в день релізу відразу в підписці Game Pass.
Не дивно.
А ще затизерили якусь копію Сімсів під назвою Life by You.
Пробачте, мабуть, сталося якесь непоро...
Начувайся, плагіатор, наша баба адвокатор, зробить з тебе форшмакатор. Peace, peace.
І велику купу різнокаліберних проєктів. З найцікавішого Age of Wonders чотири, доповнення до Europa Universalis, доповнення до Stellaris та доповнення до Crusader Kings три.
Я, я не знаю навіть, чесно, я не знаю, за що братися, очі розбігаються, руки розбігаються, також все розбігається, я, мені страшенно важко сфокусуватися і зупинитися на чомусь одному.
Bandai Namco неочікувано анонсувала нову частину проєкту Dragon Ball Z.
Чи є то зрада?
На цім все. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До середи.